Варто зауважити, що цьогорічна Ліга Чемпіонів для донецької команди найбільш невдала, тому що за весь груповий раунд команда набрала лише 3 очки. Це було у матчі з Мальме. Тому вже перед матчем з ПСЖ мова про Лігу Чемпіонів не йшла. Головне завдання було зберегти місце саме у Лізі Європи. На цьому протистоянні був присутній наш кореспондент Олександр Золотогорський, і цей матч він назвав іспитом.
На завершення року іспит від європейського гранду. Саме так Парі Сен-Жермен давно заслужив на високий статус. А Шахтар поставився до суперника з великою повагою. Мірча Луческу на передматчевій прес-конференції керував процесом, демонструючи чудову французьку.
On peut commencer comme ça? Ok, ça va.
Ми можемо починати? Ось так? Добре.
C'est mon assistant Spiridon et c'est moi, Lucescu.
Це мій асистент Спірідон, а це я, Луческу.
On va commencer avec lui pour nous préparer pour
Ми почнемо з гравця, щоб він підготувався до тренування.
l'entraînement. Fred.
Гравець поруч із Луческу на прес-конференції Фред. Але куди більше інтерес викликала фігура іншого футболіста – лідера Шахтаря, який цього року демонстрував божевільну швидкострільність. Майже 1,5 голи за матч у чемпіонаті України. Неймовірний показник. Аби забити Алексу Тейшері, потрібно було менше 4 ударів по воротах. Не дивно, що саме про його долю останнім часом шириться найбільше чуток. ПСЖ «Шахтар» – останній тур групового раунду Ліги чемпіонів і останній шанс для футболістів «Шахтаря» на повний голос про себе заявити у найпрестижнішому турнірі Європи. Напевно, найбільше це стосується Алекса Тейшейри, якого деякі видання вже відправляють у європейські топ-клуби наступного сезону. Хоча головний тренер Мірча Луческу чомусь іншої думки. Про майбутній трансфер Тейшейри найбільше писала румунська преса. Наприклад, видання «Дольче Спорт» посилається на Луческу і стверджує, що Тейшейра піде на експорт.
C'est pas vrai. C'est pas moi, j'ai pas fait cette déclaration.
Це неправда, я такого не казав. Я казав, що буду дуже радий, якщо мої гравці зможуть перейти у великі клуби Європи і грати з найкращими.
J'ai dit que je serais content mes joueurs arrivent à jouer au grand club européen avec un championnat plus fort.
І нормально, що футболіст, який грає в нас 5-6 років, бажає змінити клуб. Але зараз він має передусім допомогти своїй команді. Якщо Тейшейру захоче дійсно великий клуб, я ніколи не відмовлю.
Peut-être que c'est normal pour un joueur qui est depuis 5-6 ans.
PSG, je sais pas. En France, c'est peu probable quand même qu'il y ait beaucoup de clubs qui soient capables de lui donner le salaire, de le payer aussi cher.
Не знаю щодо ПСЖ, але загалом у Франції не так багато клубів, які можуть дати йому ту зарплату, яку він отримує в «Шахтарі».
Арно Ерман, журналіст «Екіп», видання, яке не користується чутками. Добре обізнаний в українському футболі і, звичайно, у нинішній ситуації у Франції. Після терактів 13 листопада багато що змінилося, хоча це й не одразу кидається у вічі. Міри безпеки посилені надзвичайно. Подивіться, це Парк де Пренс менше ніж за годину до матчу. Рок-група грає для порожньої вулиці. Люди йдуть на стадіон вузькими групами. Багато проходів заблоковано поліцією. Рух повністю розгалужений. Перевіряють кожного, але не вболівальників «Шахтаря». Їх просто не було на Парк де Пренс. Гостьовий сектор заборонений.
Це рішення поліції стосується не тільки міжнародних матчів, а й чемпіонату Франції. Шкода вболівальників Шахтаря, але нічого не поробиш. Це викликано міркуваннями безпеки. Вже у неділю ПСЖ прийматиме Ліон. Велике протистояння, але фанатів Ліона на стадіоні теж не буде.
Попри відсутність уболівальників, Шахтар грав достатньо гідно. До пори до часу гірники стримували Ібрагімовича. Щоправда, і Тейшейра не міг знайти свій гольовий момент. Ось показники бразильця в Лізі чемпіонів. Звичайно, скромніші, ніж у нашій прем'єр-лізі.
Ми спеціально до Тейшейри не готувалися. Знаю, що він чудово грає в чемпіонаті. Забив, якщо не помиляюся, 22 м'ячі. Дуже талановитий гравець, за яким стежать великі клуби. Але ми грали у свій футбол, без особливої тактики проти Тейшейри. Головне було відповідати нашій системі.
Ми обираємо план на гру. Я не маю розповідати, як ми готувалися, але план був у тому, щоб намагатися постійно тиснути і позбавляти їх м'яча. Сьогодні я щасливий, що Тейшейра майже не бив по воротах і не зміг забити.
Після перерви Парі Сен-Жермен заграв потужніше, забив Лукас Моура. Наприкінці гри відзначився Ібрагімович. 2-0 воротар Каніболоцький іноді рятував, але дуже часто не міг встояти перед пресингом форвардів ПСЖ і просто вибити м'яч подалі.
У всіх українських воротарів проблеми у грі ногами. У П'ятова, Каніболоцького, Сарнавського, всіх, кого ви знаєте. Для Антона це був другий матч у Лізі чемпіонів. Йому 27 років, він пізно до цього дійшов. Що ж, треба розуміти, чи готовий він грати на такому рівні.
Антон вратарь хорошего уровня, просто иногда надо. Вратарь очень важный игрок для команды «Шахтера». Он должен показывать спокойствие.
Може, Шахтар занадто поважно поставився до суперників грандів у цій Лізі чемпіонів?
Ні, вони не боялися ПСЖ. Вони намагалися грати щільно. Так, вони менше володіли м'ячем, але ми відчули серйозну протидію.
Дуже задоволений, що забив. Це був особливий вечір для мене.
У вас було багато моментів.
Так, були шанси. Просто гра була доволі відкрита, і Шахтар теж мав можливості забити.
Играли неплохо, конечно, но что играем, очков нам не добавляет, конечно же, это обидно. Надо, наверное, снова наступили на те же грабли, допустили ошибки. Надо, наверное, пересмотреть отношение к себе, наверное, отдохнуть сейчас и подготовиться хорошо уже к Лиге Европы.
Играть хорошо с Парижем в Париже, проиграть 2-0, это тоже не наш вариант. Если мы будем думать, что это хорошо, тогда это неправильно. Все равно, как мы в условиях находимся, мы все профессионалы, мы должны играть и делать все до конца. Мы получаем и зарплату, у нас хорошие контракты, поэтому я считаю, что все вместе должны отвечать и сделать шаг вперед.
Шахтар програв цю гру за багатьма показниками, але не здавався і пропонував контргру ПСЖ. Зауважте, обидві команди в цьому матчі набігали найбільше у цій Лізі чемпіонів. Можливо, ця інтенсивність стане в нагоді вже в Лізі Європи.
У мене склалося враження, що все-таки Шахтар хотів, так, знаєте, грюкнути дверима в останньому матчі, тому що, ну, достатньо непогано команда виглядала проти ПСЖ. Ну, але, от, напевне, на цей рік Шахтар не готовий конкурувати з найкращими командами Європи. Олеже,
Мы почему-то всегда в конце хотим грюкнуть дверима. Почему это не делать там во время дистанции турнирной? Почему все время в конце? Днепр, вот сейчас мы говорим о «Шахтере». Было видно, что да, «Шахтер» приехал хорошо сыграть с ПСЖ. И заявления такие были, что по силам нам обыграть, но в действительности то, что было на футбольном поле, вот на сегодняшний день «Шахтер» пошел по пути, мы хорошо играем со всеми. Мы хорошо играем, играли с Реалом, сейчас с ПСЖ, но 5 поражений 6 матчей. Поэтому есть игра, а есть результат. И футболисты вот уже в конце говорят, да, игра то хорошая, но результата нет. Надо играть на результат. И в этой группе, это очень тяжелая группа, эта группа обнажила ряд проблем, которые очень, так сказать, лежали невидимым пластом. Ведь в чемпионате такого не увидишь. Эти проблемы редко сталкивается «Шахтер», чтобы эти проблемы обнажились. А вот игре с этими, ну, прежде очередь, это игра в обороне.
які проблеми?
Все те голы, которые пропускали, ну, при равной игре пропускают, отыграться не могут. Было видно, что даже и соперники, статус соперника давлеет над футболистами. Потому что, ну, кто мешал Эдуарду с 2 метров забить? Забей 1-0, и там совсем по-другому. То есть проблем там целый комплекс. Я думаю, главный тренер это увидел, и вот есть что убирать и к чему стремиться.
В мене інша точка зору. Я вважаю, що в тій групі навіть, напевно, було простіше грати Шахтарю, знаєте, тому що особливо в цій групі ніхто не чекав, правда? Можна було зіграти, знаєте, ну так, без...
Ну, давления как такового не должно было быть.
Правда ж?
Тем более там же не мальчики играют, там достаточно люди, которые уже не первый год в Лиге чемпионов.
Правда ж? Ну, Олеже.
Так они так и играли. <laughs> Они говорят, играли хорошо.
Ні, так вони грали без цього, без будь-якого тиску, але і без особливого, знаєте, якби без особливої відповідальності.
Ну, вот о чем мы говорим. Ну и не понравилось, Игорь.
Тобто, ну вийде, вийде, не вийде, не вийде.
И не понравилось в последней игре, ну, наверное, нужно сказать, что ПСЖ играл то не сильнейшим составом, а показалось, что легко взяли. Вот если взять по голевым моментам, играли так в удовольствие, спокойненько, 2-0, там Ибрагимович еще мог.
Ну, знаєте, я просто хочу сказати, що коли Шахтар вилітав з Ліги Європи з Кубку УЄФА ще тоді, було помітно, що ця команда може поборотися. Тут навіть Луческу сказав от на одній з прес-конференцій, що ми не готові поборотися за перемогу в Лізі Європи. Значить, ну він то бачить потенціал, він то розуміє, що все.
Ну, наверное, он больше, больше видит, да, чем мы. Он
Ну, але ми, ну, чесно кажучи, от, ну, в принципі, можна було вкусити когось або Реал, або ПСЖ хоча б раз, правда ж?
О чем мы говорим? С 5 матчей, 5 ну, хотя бы ничью там зацепить. Поэтому, ну, это, я считаю, мое мнение, это провальное выступление в Лиге Чемпионов.
Будемо чекати. Будемо чекати від Шахтаря, що буде наступного року. Безперечно, тому що команда все-таки буде ставити серйозні завдання. Думаю, в Лізі Європи ми будемо вболівати і будемо сподіватися, що команда за зиму переоцінить, от, знаєте, зробить правильні оцінки тої гри, яка була восени, і вже навесні, вже з перших поєдинків побачимо той Шахтар, який може боротися за перемогу.